Друзі, вас вітає канал М Г К Україна. Друзі, привіт! З вами Віктор Колбанцев і канал М Г К Україна. Ми сьогодні продовжуємо журналістське громадське розслідування по справі інспектора Калініченка. Зараз я з Володимиром Іщенко та його супругою. Значить, ми прибули на місце, де саме відбулася та подія стосовно Володимира, де його побили, поламали там ребра, відібрали там лодку, там інше майно. Зараз от якраз зі мною стоїть і Володимир, і його дружина. Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, ще раз, тільки коротенько про цю справу, де там хто що бачив, як воно відбулося, тому що ну, ми вже історію знаємо.
Да, це, ну, це відбувалося двадцятого червня двадцять першого року, десь приблизно о, ну, близько четвертої години ранку я е, взяв свій човен у підвалі і виніс ось так поза магазином і перене-, перемет.
Ми після цього покажемо, как би, саме от, де, звідки він куди йшов.
Ішов, ішов, ішов трусить перемет. Планував перемет перетрусить і їхати до своєї матері вісімдесятип'ятирічної в село Келеберда. Оскільки треба було раніше навідатися, тому що в той день у нас сину було двадцять п'ять років. І доніс, е, донісши човен, як далі продовжу? Чи?
Да, ну ти розкажи, ми ж ти ж історію вже розповідав, просто в двох словах.
Да, да. Донісши човен і тільки поклавши його на воду, відпихнувшись, до мене у човен вскочив чоловік невідомий і вдарив мене кулаком в обличчя. Упавши, я е, відчув, що човен двоє тягнуть до води. Спочатку один, тоді другий, заламали мені руки, кинули на берег, кинули в пісок і, е, заламавши руки, просиділи на мені близько години до приїзду поліції.
Наслідок цієї.
Н-, наслідок, наслідком було те, що коли приїхала поліція, піднявшись, тілесні ушкодження у мене, оскільки, м,
Ні, які у вас тілесні ушкодження були?
Струс мозку.
у, е, стру-, у, у мене, у мене був струс мозку, оскільки Калініченко ставав мені на голову і пнув мене під око, у мене був синяк страшенно великий і перелом ребер. Ну, як зараз виясняється, уже після дослідження Д Б Р, це була н-, не перелом, а це була підозра на перелом ребра. Отак.
Ну і після цих подій, значить, нам було відомо, що приїхали потім журналісти, провели розслідування, і внаслідок цього, значить, по вашій заяві було порушена справа проти Калініченка.
Провели журналіст, да. Проти Калініченко. Після нашої заяви у Д Б Р, щоб ця справа розслідувалася, нас один, один раз визвав прокурор посохом.
Відразу, відразу після журналістів.
Після, після журналістів десь приблизно днів через п'ять-шість. Допитав, і на цьому все. Всі, що ми давали, ну, коли, коли ми можемо знати про результати розслідування, коли ми можемо знати, ну, виїхати на читання справи. Одного разу, ну, це вже було у листопаді одинадцятого числа, достали ми конверт із повідомленням, що ми можемо прочитати справу. Відкривши конверт, ми були здивовані, що день, який ми повинні були справу читати, назначений на двадцять дев'яте жовтня двадцять першого року.
Тобто вже після того, коли ви отримали лист.
То, да, да. Ну ми ж іще, ми підняли конверт. Глянувши на конверт, ми, ми, на конверт, на відтиск штампеля, ми з'ясували, що шостого числа конверт був в Каневі. Ну, в скриньки він опинився одинадцятого числа тільки. Ми його виняли, прочитали, ну і пере-, зателефонували слідчому Д Б Р, котрий сказав, що я не винен, що так пошта працює, і ви подавайте ще раз, ми вам назначимо ще один день. Ми ж чекали, коли прийде на повторне ознайомлення справи, і дочекалися, що фактично там якого, першого, здається, грудня, першого грудня прийшов конверт про те, що справу закрито, що е, мене ніхто не бив, а то я поб-, а усі синяки, які на мені є, то це я, ну, лежачи, поки мене двоє тримали, е, я наніс потилицею е, під, у скроню Вишневському ін-, інспектору.
У скроню. І так сильно, що він лежав десять днів в лікарні.
І так сильно, да, да, що він, що, що він з двадцять другого числа лежав десять днів у лі-, у лікарні і е, зараз стоїть на обліку із, ну я не знаю, чуть не з переломом хребта там. Ну, уявляєте, отакий адвокат, ну, отакий акробат, що двоє держать, а я його б'ю тричі в скроню потилицею.
Потилицею тричі в скроню.
Так що,
Ну, друзі, ви бачите, яка ситуація. Ми зараз саме по моєму проханню приїхали на те місце, де це відбувається. Зараз хотів би запитати дружину Володі, щоб вона теж как би розказала частину тієї історії, те, що є. От вона була все ж таки теж свідок і бачила. Розкажіть, будь ласка, представтеся.
Так.
Е, Я Іщенко Світлана Михайлівна, дружина Володимира. В той е, день е, в передчутті свята свято у нас виявилося зовсім інше, тому що чоловік, е, так як хвора мати, я його вирядила, поїдь пораніше до жари, в неї кардіостимулятор, і ми намагалися її зайвий раз не турбувати. Поїдь до матері і, ну, якось треба ж привітати дитину. Е, Не тільки, тільки я його вирядила, буквально через годину він телефонує: принеси мені сухий одяг. Ну, для мене це було е, якби дивно, але сухий одяг я принесла і побачила <laughs> речі, які до цих пір е, ну, в мене якось не вкладаються в голові, але то таке. Е, Це е, ну, буквально цинізм, е, і, ну, можна багато слів тут підбирати, і їх не підбереш, тому що він уже став, була поліція, він стояв е, уже на ногах, в нього е, око затекло зовсім, і він говорить, що мене побили. То не мої речі, які розкладаєте ви рибу, а саме рибу. Риби було дрібненької, багато. М, Наскільки багато, зараз я не можу так чітко сказати. Ну, потім написали поштучно і в вагою майже вісімдесят кілограмів. Е, а, е, а я говорю, е, я, я ще не зрозуміла, бо я була із маленькою собачкою, говорю, а що це за риба? Е, на що пундєр, сидячи біля е, води, він же ж втомився, гамселячи його. У чоловіка був явний відпечаток е, його ботинка на лобі. Е, він говорить, пундєр, так буде ваша, він же мені машину спалив. Для мене це було теж дивно, бо цього пундєра я бачила вперше, і наша родина не стикалася з ним, слава Богу, до того. І, е, ну, хотілося б не бачити його ніколи, але так, е, на жаль, по-нашому не виходить, тому що приходиться. Е, при поліції чоловік заявляв, мені не пред'явили посвідчення, хто вони такі. Поліція ніяк не реагувала, поліція мовчки розкладала цю рибку, е, рахували її. Він говорить, мене побили. Ну, то, каже, ви будете писати тоді заяву пізніше, звертайтесь на швидку. Е, Чоловік, е, ми визвали швидку, тому що він уже не міг е, рухатися після того, як він з'їздив у поліцейський відділок. Визвали швидку, швидка йому колола знеболююче, запідозрили, що в нього недобре з ребрами, тому що він не міг уже не піднятися, не рухатися. Вкололи знеболююче, ми поїхали е, е, швидкою до лікарні і оглянули, зробили всі відповідні знімки, де вказано було, що в нього перелом ребра.
І його рекомендували госпіталізувати. Ми госпіталізувались, але ж з ос- з останніх сил ми іще раз пішли в поліцію. Це було свято, це була зелена неділя, і склали іще одну е, в- ем, повідомлення про злочин.
Повідомлення про злочин.
Е, в- е, Лодок тоді було дуже багато, свідків було б, здавалось би, багато, але люди в теперішній час не дуже хочуть е, зв'язуватися із е,
Правоохоронними органами.
правоохоронними органами, які, на жаль, не для того, щоб нас е, захищати чи охоронять.
Охоронними.
До цього часу я все-таки надіялась, що правоохоронні органи служать е, ну, все-таки народу. Ні, це неправда. Можу вам сказати це абсолютно впевнено.
Друзі, ми зараз проводимо слідчий експеримент. Я хочу показати, Володимир покаже, звідки він йшов і куди.
З напрямку, де йдуть оці два чоловіки, де чорна машина стоїть, я із човном ішов прямо.
Він готовий. Він готовий.
В цьому напрямку, отак. Там сюди дерева.
Друзі, зараз ми спустимося до берега. Ось тут він з лодкою пройшов і спускався ось тут. Володя, розказуй, що тут, покажи, де це було.
Вода приблизно була ось сюди, тому що це була весна, було води більше.
Угу.
Е, чи, ну, раннє літо, я перевернув цей, перевернув човна, е, кинув і, і з-під човна сумку і, е, ну, забрівши, будучи, бо в мене чоботи невисокі, я раз ставши, сів, відпихнувся від берега і перевернувся на, на лавочку, сів на човна. Тут якраз звідси летять двоє. Ну, я як? Я спочатку побачив одного, а потім аж цей хватає мене, вскакує до мене в човна, б'є мене кулаком в обличчя, я падаю з лавочки і, уже підвівшись, я бачу, що він човна підтягує сюди. Хватає за бари мене за руку, кидає, тут підхватує мене другий і кладуть ось сюди на, на пісок на мокрий, біля води, да.
Біля води прям, да?
Ну і після того підійшов відомий діяч місцевий Калініченко, став мені на голову, пнув мене носаком в обличчя і сказав: ну що, ти розказував, що я Робін Гуд? Ну, я ж не мав в виду, що він Робін Гуд. Він Робін Гуд, який у бідних забирає, багатих віддає, така в нього слава тут по Каневу. Але ж, ну, після, да, да.
Зрозуміло. Ну, то все вже в сюжеті там є.
А де вони тут рибу розкладали?
Рибу, оце як приїхала поліція, рибу розкладали отут.
А звідки мішок вони принесли?
Мішок, мішок я не бачив. Вони ж, я ж не міг поняти, чому мене, чому, не міг зрозуміти, чому, чому тримають мене.
Ну тут є ваша дружина, яка мені розповідала, що десь були сліди.
Мішок.
Розкажіть, пані Світлана.
Сліди були. Якби приїхали тоді, якби приїхали тоді, то сліди навіть було видно, мішок тягнули. Отам е, у нас була така півнушечка-наліваєчка, і мішок тягнули з тої сторони, по траві навіть був видно слід.
Угу. Бо він важкий, да?
І людина, яка ну, не хоче, вона не хоче говорити про себе, в неї були там свої справи, то вона говорить, була машина сіра Мазда.
Угу.
От із сірої Мазди був вигружений мішок. Мало того, вони хотіли тоді купити рибу, їм сказали, що е, з цими з, з рибінспекторами приїхав їхній кладовщик Паша, він їм цю рибу продасть, чихонь. Сказали, зараз Паша рішить там питання і рибу їм цю продасть, але людина не хоче просто.
Угу. Пані Світлана, де тут був слід від мішка?
Отут був видно слід від мішка, бо там була висока трава, зараз осінь не видно, а коли трава висока, то от прямо вона була вм'ята.
Угу. То було б вм'ято.
І це поліція не могла не звернути уваги.
Ну, їм це не потрібно було.
Через те, що ми отут, отут ходили, отут вони піднімалися, лодку е, тягнули Володіну, і отам був чіткий слід від мішка. Його не помітить було просто, ну неможливо, ну неможливо.
От зараз, друзі, Володя саме мешкає в цьому будинку. Ось бачите цей будинок. Він мешкає на четвертому поверсі. Але в нас є свідок, який живе на дев'ятому поверсі. Він бачив все те, що як коли Володя йшов, і потім чув його крики, коли він кричав стосовно допомоги. Ну, я думаю, що цього свідка ми потім додатково ще знімемо цей матеріал, і ви подивитесь. Ну, на сьогоднішній день ми бачимо те, що дійсно справа проти Володимира була сфальшована, йому хотіли підкинути рибу, сказали, що він там щось колись там робив і так далі. Ну і видно, що Калініченко має якийсь певний зуб на Володимира, тому, мабуть, цю справу не сфальшували. На сьогоднішній день, як би, ми маємо постанову про закриття кримінального провадження, але ми будемо її оскаржувати, надії, що суд скасує цю ганебну неправдиву постанову. Тому до зустрічі, друзі, на нашому каналі М Г К Україна. Ми і надалі будемо проводити громадське журналістське розслідування справи Володимира Іщенка, яке вчинив злочин Віталій Калініченко. До зустрічі, друзі. Шановні друзі, якщо вам сподобався відеосюжет та наш канал, не забудьте підписатися та поставити лайк.